Церковники йдуть на допомогу нашим військовим, які знаходяться в зоні проведення АТО. Для цього вже готові щонайменше двадцять капеланів. Допомагати вони будуть духовно, адже цього потребують бійці. Частішають випадки, коли там, на війні, хлопці звертаються до Бога. І не через те, що ними керує страх, а тому, що їм необхідна віра. Подробиці у наступному сюжеті.
Церковнослужителі Дніпропетровщини заявили про свою одностайну позицію щодо війни в Україні. Вони стверджують, у питаннях миру та спокою церква не осторонь суспільства, вона його складова.
Мы, как церковь, объединяем свой голос и говорим, что мы считаем войну одним из самых трагических последствий грехопадения людей. Мы считаем, что жертвами войны часто становятся не только воюющие стороны, но и мирные жители, женщины, дети, престарелые люди. Поэтому мы, безусловно, осуждаем любую пропаганду войны.
Наразі капеланство вважають необхідним. Бійці мають відчувати підтримку церкви та знати, що вони роблять праве діло.
У нас э, на сегодняшний день, ну, готовы на АТО присутствовать, ну, где-то двадцать пять человек. Это тех людей, которые обучены. В госпитальном капелланстве там, до сорока человек. Это тех людей, которые э, могут уже как бы профессионально оказывать какую-то помощь определенную. Но у нас есть одна проблема: нету согласованности, нету этого на уровне государства.
З самого початку проведення АТО церковники йдуть на передову, аби духовно підтримувати та наставляти військових. Проте роблять вони це на власний страх та ризик. В Україні немає закону стосовно служби військового духовенства. Та, запевняють силовики, робота над цим питанням триває.
Робота священника з військовослужбовцями, виконання їм своєї безпосередньої роботи, саме духовної роботи, дійсно необхідна нам, військовим. Тому що військовослужбовці попадають в такі критичні, серйозні ситуації, коли діяльність тільки цивільних психологів наших або військових психологів може є і недостатньою.
Отець Дмитро в зоні проведення АТО з квітня. За цей час бачив все, окрім страху в очах військових. Вони приходили до нього з різних питань, переважно, аби отець допоміг бійцям стати на правильний шлях.
Під час свого перебування там в Збройних силах я хрестив прямо там в полі одного хлопця. Більше тридцяти хлопців приймали участь в таїнстві сповіді, причастя святих Христових тайн. Люди перероджуються, вони щось там, до них торкається Бог. І важливо, щоб людина, священник був поруч.
Церковники кажуть, це велика честь знаходитися в зоні бойових дій пліч-опліч з нашими військовими. І не лише тому, що бійцям необхідна духовна підтримка, а й тому, що кожен з нас має виконати свій борг перед Україною. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.